Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Бєлгороді ледь не загинув скандальний депутат Госдуми, штанці в нього точно мокрі.
Мы с вами будем пить кофе на Крещатике.
Оль, я в укрытии сижу, если что. Давай.
Закрий рота, Вован! Соловйов дуже підставляє Путіна своєю панікою і навіженими заявами.
Нет никакой Украины, наносящей удары вглубь нашей территории. Должны взрываться военные заводы, склады по всей территории НАТО.
Та чому Путін вбиває інфоциганку Бліновську?
С заявлением о банкротстве обратилась Елена Блиновская, королева марафонов, ну или просто инфо-цыганка. В случае признания ее банкротом дорогие машины и недвижимость, эти все знаменитые по видео, пустят с молотка. А вот муж инфо-цыганки, зовут его Алексей Блиновский, который вроде как ранее отправился замаливать грехи на зону СВО, по информации прессы и сразу нескольких телеграм-каналов, внезапно исчез из воинской части в Донецке, где занимался, как писали, сборкой беспилотников.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Депутат так званої Госдуми Толстой приїхав у Бєлгород, найбезпечніше місто на Росії, але одразу по приїзду йому довелося спускатися в укриття і робити вигляд, що йому зовсім не страшно.
Оль, я в укрытии сижу, если что. Давай.
Не, ну тут, конечно, есть недоработки. Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести. Да. Вот, чтобы как-то уютно было. День добрый. Здрасте, заходите ближе к центру сюда, проходите.
Ага, це той самий депутат, який обіцяв, що росіяни скоро будуть пити каву на Хрещатику.
Когда мы подойдем к границе Польши, какой будет страна? Вы ее опишите, пожалуйста.
Мы с вами будем пить кофе на Крещатике. И тогда подробнее об этом поговорим.
Ну як, попили каву? Лишилось тільки лампочку вкрутити, щоб сидіти у підвалі веселіше було. Можете з собою ще взяти балалайку, ось тоді взагалі скрєпно і по-домашньому буде.
Белгород, спишь?
Соловйов дуже підставляє Путіна своєю панікою і навіженими заявами.
Сейчас НАТО зачем-то запустило эту пиар-кампанию, что они разрешают Украине наносить удары вглубь нашей территории. Нет никакой Украины, наносящей удары вглубь нашей территории. Все, Чем наносятся удары из высокоточного оружия, наносятся натовцами.
Володька, то може вже час починати воювати з НАТО, чи далі, ніж порожні балачки, твоя істерика не заходить?
Должны взрываться военные заводы, склады по всей территории НАТО, если там производится и находится оборудование, предназначенное для удара по России.
Ого, Рудольфович, обережніше, бо так можна і самому нарватися на подарунок. Причому навіть не від НАТО, Путін же теж боїться, що одного дня всю цю балаканину шизоїда Володька на Заході сприймуть серйозно, тоді Путін сам себе ліквідує. На Росію повертається нова путінська еліта, так званий герой так званої С В О напився водки і почав погрожувати усім навколо ножем. Довелося терміново проводити його демілітаризацію, але, на жаль, не дійшло до денацифікації. Дарма ви так, по ньому ж видно, що він просто вирішив вас всіх освободить, в найкращих традиціях російської армії, які невдячні попалися. Феєричний випадок пропаганди: воєнкор стоїть на тлі зруйнованого будинку і каже, що всі атаки успішно відбило П П О. Тільки подивіться на цей цирк.
Все атаки отбила наша система П В О.
Ага, дивлячись на руйнування, схоже, що вона відбила їх собою.
Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно.
У російській армії хочуть служити буквально всі росіяни, не вірите? Так же по їхньому телевізору кажуть. А тим часом у лавах окупаційних сил Р Ф все більше і більше найманців з країн Африки, але ви не подумайте, це тільки в Україні воюють найманці з інших країн. Так же Путін каже. Хочеться просто нагадати ось таким добровольцям, що за нормами міжнародного права найманці не є комбатантами, а отже на них не поширюються норми конвенції про правила та звичаї війни. Але ви танцюйте, танцюйте, може, це останній раз. Спокойствие, только спокойствие. Пропагандисти жваво обговорюють, що вони вже точно не бояться західної зброї. Що ж сталося у кремлівській студії?
Вы говорили, что, наверное, не стоит впадать в панические настроения.
Максим Анатольевич нам говорил, что не нужно, не нужно, значит, нам как-то возбухать, что не нужно агрессивничать, что нужно спокойно смотреть на вещи.
Мы там кого-то цитировали с прессу.
А тем временем за выходные Макрон уже открытым текстом разрешает сам себе бить ракетами. Вы продолжаете все так же спокойно смотреть на вещи, без эмоций, Спокойно, без нервов. Или все-таки что-то вас подмывает изменить эту позицию?
Да.
Та ви що, зовсім ніяких емоцій, особливо без паніки до цих новин ставиться Бєлгород. Тільки подивіться, вони вирішили займатися спортом, щоб зняти напругу. Може, і вам так зробити.
Слушайте, я беру э, пример с президента. Президент спокойно смотрит, и вы
Это хороший пример.
Так.
с него берите пример. Ну вот патриотами пугают они, что будут применять патриот. А что, вы не знаете, что их применяли до этого?
Тільки ж ти не забудь уточнити, що в Путіна є бункер і не один, а у вас немає жодного. Тому можеш хоч кожного дня розповідати, як ти тримаєш себе у спокої. Але абсолютно очевидно, що в реальності кожного разу, коли ви чуєте тривогу, у вас ніжки дрижать. Чому Путін вбиває інфоциганку Бліновську? Бліновська – це російська блогерка, автор так званого марафона особистісного росту «Марафон желаній». Слідчий комітет Р Ф звинувачує її в ухиленні від сплати податків. А все чому правильно? Тому що вона не поділилася з Путіним. Бліновська намагалась втекти з Росії матушки, але її впіймали і кинули за ґрати. Тепер сидить і навряд чи скоро вийде.
С заявлением о банкротстве обратилась Елена Блиновская, королева марафонов, ну или просто инфо-цыганка, как в народе ее называют. Телеграм-канал «Шот» со ссылкой на источники пишет, что в случае признания ее банкротом дорогие машины и недвижимость, эти все знаменитые по видео, пустят с молотка.
Схоже, що Бліновська просто мріяла стати другим Шойгу, але не вийшло, не фартануло.
А вот муж инфо-цыганки, зовут его Алексей Блиновский, который вроде как ранее отправился замаливать грехи на зону СВО, по информации прессы и сразу нескольких телеграм-каналов, внезапно исчез из воинской части в Донецке, где занимался, как писали, сборкой беспилотников.
Ні, то ти плутаєш. Може, він не збирав безпілотники, а працював пілотом безпілотника. Ну, типу, прямо всередині якогось орлана замість фотоапарата сидів і по рації передавав, що бачить. Тоді виходить, що він не зник, а його просто списали. Вочевидь, зір поганий, але що тут поробиш? На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У. Війна ще триває.